Привіт, сьогодні покажу режим у Rust, де 150 гравців опиняться на 150 островах. У кожного є 30 хвилин перемир'я, щоб забудуватися і підготуватись. Але прикол в тому, що кожну хвилину випадає випадковий предмет, і він вже повністю може перевернути гру. Після цього перемир'я закінчується і починається справжнє виживання. Хаос, рейди, вибухи. Все як ми любимо. До речі, якщо відео вам зайде, підпишись і постав лайк, мені буде приємно. Ну і приємного перегляду. Що ж, я всіх вітаю, шановне панство. Ми сьогодні зайшли в... Ой-ой-ой-ой-ой. Це що таке? Ми сьогодні зайшли в режим, де на мапі у нас знаходиться 150 островів з різними гравцями, і нам за якийсь певний час, точніше раз в певний час буде випадати рандомна шмотка. Я граю тут на самом деле вперше, це щось дуже схоже на те, що колись було в Расті по типу голодних ігор, і я дуже хотів спробувати це. У нас є 35 хвилин, час миру, за який ми повинні розвитися, побудувати базу, і я так розумію, що якщо тебе зарейдять, то ти назавжди пропадаєш з острова. А, диви, тут в мене вивчень немає, взагалі нічого немає. Но саме прикольне, що в мене випадають рандомні предмети, і зараз побудемо пробувати яким-то чудом, коротше кажучи, построїти нормальну базу з хорошим бункером, бо мене оцей сусід, який прямо біля мене, <laughs> сильно напрягає. Я ще ні разу не попадав на самий острів, я не бачив, що тут буквально, ну, 50 метрів до сусідського острова, то що тут можна так перепливсти легко. А що це мені випало? Pure Crafting Quality T. Ага, ну це мені потім пригодиться. Я на самом деле, типа, не грав в той момент, <laughs> коли були оці чайки, додані з тим, щоб крафтити кращі плити, но тим не менш. Коротше, тут саме головне продумати свою базу. Я плюс-мінус, є в мене декілька варіантів. Мене ще цікавить дуже сильно, от поки я фармлю дерево, я оце думаю, де мені брати компоненти, щоб їх переробляти, де мені вивчатись. Мені то падають рандомні предмети, але ж не завжди в мене випадає щось нормальне. Мені, типу, ось випало басейн, якісь свічки ось випали. О, дві МВшні двері, супер, супер. Так, робимо шафу. А тут ще даже кадешечка є. Я так розумію, що тут дуже бажано робити як можна більше спалок, бо якщо в тебе немає спалок і ти один раз свідив, то на цьому якби, ну, моя, скажімо так, історія закінчується. І так, давай подумаємо, що б таке зробити, яку ж базу. Давай попробуємо зробити через бункер через дах. Отут ставимо шафу. О, а що це таке? Bench tree. А, я не знаю, це якийсь типу кастомний предмет, давай його поставимо. Ну це, ну, не похоже на те дерево, яке було намальоване, но тим не менш, хай воно буде собі. І оце в нас закритий бункер, отак в цю сторону. Ось отак, да?
Обов'язково кидаємо спалку в бункері, пишемо, що це бункер. Так, що мені тут випало? Може, мені щось корисне повипадало? Ну, ось мангальчик можемо поставити поки. Щас попробую розкидати спалки. Мені цікаво, чи в мене взагалі на цьому острові є можливість кинути не одну спалку, а хоча б декілька, але вони всі будуть, коротше кажучи, в КД. Можна чисто про всяк випадок отакого ось закинути там. Ну, коротше, подивимося. <laughs> Я ще нічого не знаю, чесно. Мені випадало скільки всього. Я ще не розумію, де повинні спавнитися камені. Каменів немає. Де мені фармити, пацани? Оце якась ось фігнюшка, я взагалі не розумію, що це. Ну це, по ідеї, повинно дерево рости. Так, поки що мені треба метал, але де його взяти? Не знаю. Отут, я думаю, зробимо. Коротше, бункер буде в мене внизу. А зверху зробимо все ж таки ще один запасний вихід, бо в хаті по-любому повинно бути два виходи. Якщо в тебе в базі один вхід, то це може бути біда, тебе просто зажмуть в одному цьому. Там у чувака воно з металу він щось зробив, а що це? О, субмаріна. Підводний човен випав. Оце супер. Поки що зроблю додаткові буферки, і по-любому надо буде відстріл. Мені випалося 1500 сіри, блін. А, то в мене ось є якийсь метал непонятний. Тільки в мене ж немає палива. А, чекай, чекай, боже, я тільки щас додумався, у мене ж є переробник, мені випадають предмети. І я можу отакого ось закидувати, і щас мені. Да, випадає метал. Все, я поняв, звідки мені брати ресурси. Я поняв, звідки мені брати метал і ресурси. Я буду пробувати спочатку робити невелику базу. Просто зробимо її в декілька поверхів і малесеньку відстрілочку. Попробуємо так це все зробити. Там щось розбилось. Ви чули приколюху? Там щось упало. Ха. Перший івент розпочався. А як мені туди дістатися, якщо є стінки? Почекай, а якщо є стінки, я можу в теорії через них взагалі проходити? Чи вони прям повністю блокують мені можливість вийти? Ні, вони мені блокують повністю можливість вийти. Поки що просто всі гравці знаходяться якраз таки на своєму острові. Там воно чувак, подожди, на чому це він літає? Ти що гониш? Йому випав вертольот? Це, мені здається, трошечки нечесно, ні? <laughs> Диви, чувак просто сів в чинук. Йому, походу, заспавнився так само, як і оце мені субмарина заспавнилась, чуваку заспавнився чинук. Ти уявляєш, мені не вистачило. О, дробаш випав! Оце бомба, і в мене якраз набої є. Оце бомба. Оце, напевно, саме найкраще поки що, що мені випало, я хоча б дефатися зможу. О, 13 стін великих, оце супер. Це можна обкрутити, щас свою базу буде. Мені дуже страшно уявити, що <laughs> станеться в той момент, коли стіни упадуть, і просто піде ціла арава на мене. І хочу зауважити, що в мене якби в команді нікого немає, а чуваки, як ви бачили, от ті, що, наприклад, на коптері підлітали, вони в тімі по двоє. І якщо я не помиляюся, на цьому сервері у нас дозволені команди до трьох людей. А поки апаємо базу як можна швидше.
Так, щось мені повипадало якесь гімно. Так, почекай, я хочу скинути. Давай в оцю коробку я скину ревчик, скину набої, які хочу вивчити. А за цим буду обережненько бігати на випадок, якщо до мене хтось заскочить на територію. Мені сопля якась випала, непонятна. З медикаментами, як я розумію, вона називається. Мене дуже лякають звуки отих коптерів, які там літають. І в нас залишається 19 хвилин, щоб тут все оформити. Так, зробив перший верстак. Ну тут я розумію, все по стандарту, да, абсолютно все по стандарту. А другий верстак і третій, чи потрібно на них, да. Надо базові блюпринти знайти. Ну, як знайти, просто <laughs> треба, щоб вони мені випали. А ще є певна проблема. А, ні, вроді нема проблем, все, відміна. Думав, що в мене двері гниють. Я хочу дуже цікаву ідею свою для оборони реалізувати. Оно, чуваки, дивися, просто стінками обкручуються, щоб до них ніхто не міг запливти. Я хочу зробити абсолютно все те же саме, але... О, ого. Ніфіга собі мені шприців насипало, давай я їх занесу. Мене десь ХП губиться, ось у стінки ХП. Мене гниє просто база. Я про це хотів якраз таки подивитися, що вона в мене гниє. Каменю нема. І гниє вона обалдеть як бистро. Якщо в мене ресурсів не буде, то прийде халепа. І ще й дуже-дуже швидко. Де мені брати basic блюпринти? Де мені це все брати? Я тупо не знаю. Я абсолютно перший раз тут. Якщо ви грали на подібному сервері, то пишіть свій досвід в коментарях. Буде цікаво почути від вас якісь тактики. Ну і не забувайте підписуватись обов'язково на канал, ставити лайки, бо це дуже важливо для мене. Так, окей, у мене зараз сама глобальна проблема в тому, що в мене немає ні дерев, ні каміння, а в тих чуваків воно... У них вроді теж немає. А вони й базу не будують, дивись, вони щось придумали, коротше, вони там щось варять. У них, коротше, своя якась двіжуха, і вони, походу, щось дошарять. Так що поки <laughs> я, мабуть, від них відкручусь, якісь вони стрьомні пацани. І, до речі, я оце подумаю, що робити такий великий острів, обкручувати його стінами, це було трошечки моєю помилкою. Я би на самом ділі, як би зробив, просто базу обкрутив би чуть-чуть, і якщо до мене були б висадки якісь невеликі, я б зміг би з цим впоратись. Ну тут по-любому без турелів я ніяк не обійдусь. Мені 100% треба турелі, а до турелів там мені йти ще просто жесть. Я на мапі бачу, що є якісь магазинчики, де можна все обмінювати. Фіг його пойми, як мені цим користуватися, і я фіг його пойми, де мені брати, в принципі, ресурси. О, а що це таке? Граната міна, ну давай попробуємо. Я кинув, і що? Ой-ой-ой. Це типу. Воно, я поняв, мінне поле робить. Оце я провтикав дуже важливий артефакт. Оце я баран. Ну я не знав просто, що <laughs> я не знав, як він працює, так що довелося його. Так, що в мене тут є? У мене є трошки палива, можна зробити пічку, let's go. Цікаво, наскільки швидко тут пічка плавить в цьому режимі.
А ну? Да, доволі бистро. Супер. Так, робимо стіл для вивчення, вивчимо ревчик. Першим ділом вивчимо двушку. І поки в мене немає другого верстака, то я не бачу сенсу ніякого вивчати щось більше. Саме найголовніше, пушку першого тіра, обидві пушки, от двушка щас мені дуже сильно згодиться. Якби я тільки знав, куди мені йти, то це було б теж непогано. У когось уже калаш є. У когось уже є калаш, і вони там ще й воюють. Якимось чином, я не знаю, як вони перелізли один до одного. Так, двушка є. І набій треба буде потім вивчити. 13 хвилин тим часом у мене залишилось. Я відчуваю, що я довго не протягну. Я все ж думаю, мій єдиний варіант вижити — це побудувати хорошу базу. О, до мене, походу, висаджуються, до мене будуть висаджуватись, да. Перший є. Він що, один сюди прилетів? Ні, не один. Не один. Інший застряг. Інший застряг, він тупо нічого зробити не може. Калаш, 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 калаш. А у них 15 сіг, ти що, гониш? Так, вниз. Вниз, вниз, вниз. Ну в того теж зараз будуть бабахи. Це по-любому. Пацани, ви чого гоните? Куда? Ви ще не встигло нічого зробитися, ви вже мене йдете гатить. Алло, це гон. Це тупо гон. Так, мені саме головне щас оцього чувака перестріляти. Ну, от цукерочки випали, супер. Це те, що мені треба в цій ситуації, слухай. 10 хвилин ще до відкриття стін, а мене вже пацани просто пробують рейдити. Ну він там, походу, застряг. Він прям застряг з кінцями. Да, ось і другий прилетів. Валим. Валим аж бігом. Так, чай на хпшечку. Супер. Патрони в калаші, кстати, закінчились тим часом. Я думаю, що саме час закрити бункер. Я не знаю, що робити тут. Я просто не знаю. До мене висадилось два калашиста прям сразу. Але в мене є помп і в мене є запальні патрони. І ними я можу їх вгатити, ну нормально. У мене, кстати, десь базука була, але я її переробив. Чуваче, у мене 20 сішок. Як вони так швидко це все зробили? Їм що, випало, чи я не пойму. Якийсь дроп. О, є базука. Є базука, чуваки. Дивіться, як робимо. Ми щас зарядимося по повній <laughs> просто. Я не можу відкиснути, ви що гоните? Я не можу відкиснути на самих перших хвилинах. У мене 110 хп. Відкриваємо. Є. Є. Цього я мінуснув. Тортик мені дали як <laughs> переможцю. <laughs> Сакай, пацан. Так, а тепер мені треба понять, де другий. Бо це той, що прилетів знову. Це той, що прилетів ще раз. Коптера в них більше нема, вони все розбили. Я типа хз, чи мені ризикувати, щоб вийти. О.
Ой-ой-ой, ой, я зря зробив! Я зря зробив, я не хотів, я не знав, то, що це так робить. Отпусти, пожалуйста. <laughs> Отпусти. Засуджую такі предмети в цьому режимі, ти що, гониш? Як думаєте, де той другий пацан? Тут просто все горить, у мене горить, о, опять ця штука вилазить. Ой-ой-ой. Ні, надо, наверное, мені почекати, поки мене відпустить. <laughs> Надо ждать, поки відпустить. Подожди, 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 калаш. І набої, в мене є набої. Так, мене вроді відпустило. Другий, походу, помер. Другий здох від вогня. Він упав. Він тупо упав, як баран. Боже, які чуваки фріки. Ви прикиньте, у мене зараз є 20 сішок, я можу їх перепливти і піти зарейдити ще й до того всього. О, 22, 22 кодлока, вообще супер. А в мене, диви, тут півбази згоріло. Ну, цю штуку я потім добуду. Да, В12B турбо. А, вони воно базу збудують МВЯшну. Так, почекай, де я другого бачив? А ось він, диви, помер. Він ще й помер так якось цікаво на текстурі. Так, мені треба, навірно, прибудову зробити, бо я так не залізу до нього. Так. Є ще 49 розривів, але в нього ніфіга не було. Ось Елка, яка стріляла, це вона була в нього, і в мене є два калаша. А вони будують МВЯшну цю, МВЯшні стінки. Там 6 хвилин до того, як розблокується це все діло, я думаю, що їх можна піти спробувати забахати. О, в нього ще й калаш, диви, який офігенний. Чи пробувати від дефа грати? Я думаю, що в моєму положенні краще грати від дефа. <laughs> Щось мені так здається. Там дуже далеко до дерев'яних стін. Да, 600 скрапа. Окей, давай щас подивимося, поки в мене є можливість, скажімо так. А я поки що все буду переробляти. Мене тупо немає вибору, мені треба якось рухатись для того, щоб вижити. Ось є цукерки. Тут теж може випасти щось дуже хороше з цих паків. Коротше, поки там залишилося хвилини 3 до того, як розблокуються усі стіни, мені треба по максимуму зробити як можна більше пушок і вивчитись. Ну таке, фігня повипадала, чесно кажучи, я розраховував не на оце все. Перчатки випали, так, оце ось ревчики хоч трошки є. Павутинку прикрасим. Чого б ні? Ну а так, по більшій частині, звісно, фігня. Щас будемо переробляти, пробувати. Трошки каменю випало. Блін, це просто жесть. Я не знаю, там чуваків МВЯшки куча. Ось вони мені сішок поприносили, я просто балдю. Оце все, коротше, переробимо. Будемо вбахувати ресурси в свою базу. О, подожди, мені випав кар'єр, його не можна тут поставити? Ні, не можна, це просто на рандом предмет. Я думав, може він якось тут задіяний в цьому режимі. І переробити не можна. Що вони там, стінки добудовують? Ні. 3 хвилини у нас, до речі, залишилося до того моменту, як нас. Ой-ой-ой, аж страшно уявити, що зараз буде, коли відкриються стіни. Надо хоча б швидше все зробити. Надо хоча б буферки доставити, я не знаю. Типа, чуваки десь <laughs> наварили собі 20 С4. Питання, яким чудом вони це зробили, я поняття не маю. Але вони якось це зробили. Типа, ну, 20 сішок на секундочку. О, приціл на калаш. Іди сюди.
Так, я хотів добути вертік. Стінки ще є, супер. Одна минутка якась добути вертік, вона по-любому повинна буде бути в мене. Хорошо, хорошо, МВ-яшечки випадає. На Блудіки постійно з'являється щось нове, щомісяця оновлюється тематика, додаються події та призи. Неважливо, коли ти заходиш, завжди є за що позмагатися. Тут є кілька цікавих режимів, де можна перевірити свою реакцію, удачу та просто гарно провести час. Відкривай бокси, прокачуй предмети і змагайся з іншими гравцями. Усе максимально динамічно та яскраво. Кожного місяця проходить тематичний івент. За участь ти отримуєш монетки події, які можна обміняти на подарунки, ексклюзивні предмети у Battle Pass, участь в аукціонах або турнірах з таблицею лідерів. Любиш конкуренцію? Випробуй себе у дуелях з іншими гравцями та піднімайся у рейтингу, щоб потрапити до щомісячного турніру для найкращих. Активні користувачі отримують додаткові подарункові бокси, приємний бонус за активність на сайті. І не забудь про щоденний подарунок, просто за аватар. Маленька, але приємна традиція, яку можна отримувати щодня. Тож заходь на будь-який кейс, перевір свої можливості і дізнайся, які події чекають цього місяця. Не забувай також про мій промік, а також підпишися на інстаграм та телеграм Блудік, де є всякі бонуси. Посилання в описі. Так, стіни ще є. Що в мене по МВЯ? 204. Щас апаємо стінки внизу. От би випав якийсь гантрапчик. О, люк випав. Супер, супер, супер. Люк добавим. Люк добавимо отут, навірно, прям з самого верху. Знову якась дурня летить, да? Тільки це не до мене, це чувак ось дивись купи. Як він купує? Вони якимось чудом купують ці предмети, я не розумію тільки як. Чесно, поняття не маю. Але стіни мають скоро пропасти. Тупо моментом. Стіни пропали. Гамнюки, сюди. Почекай, там все відкрито? Та ну ти гониш. Кудись я пульнув не туди. Так, ладно. Не будемо відволікатися, мені треба заапатися в МВЯшку. Мені ще дуже пощастило, що в мене оцей чай на ХП є, 110 хп, це неабияка перевага перед такими пачками. Я наскільки пам'ятаю, тут є кіт, да, з переробником. Я поставлю зараз переробник собі тупо в базі, дивись. Беу. <laughs> Як тобі така історія, нормально? То що в мене переробник просто в базі. Так, і викличемо собі підтримку хпшечками. От перероблятися в базі вже куди приємніше, ніж бігати на вулицю і лякатися кожного там шороху. Ресурси у мене тим не менш обмежені. Я бачу, що в мене закінчуються патрони на калаш. Так що я думаю, не треба сильно ними розстрілюватись, пробувати. Або якимось чином мені треба знайти листочки.
Так, це хорошо, вони там з кимось стріляються. О, диви, вікна випали. Там чувак вообще якийсь непонятний, оцей, мабуть, лівнув. Так, а я бачу, що вони там воюють поки що за тим пацаном, який зелений. Блін, це, звісно, було б непогано, якби вони трошечки звалились з свого острову, я сішечки їм накинув на їхню базу. Мені цікаво, на чому закінчується взагалі, ну, як така гра челіків. Типу, мені треба зламати спалки, чи мені треба якось щось зробити, я не знаю. Там воно в пацанів корова літає, та вообще супер. Що там мій дропчик? Каша, а воно, є дропчик. Поки ці в базу забігли, треба його залутати. І запати базу. Я вже в який раз забуваю просто залутати базу. Блін, мало всього повипадало. Я поки що буду відігрувати від дефа, отако скажем. Ой, не знаю, що переробляти, скільки предметів і скільки всякої фігні, чесно кажучи. От би мені ще набої випали. Ну ось мені випадають набої, я плюс-мінус розумію, як чуваки сішки зробили. Бо в них уже є, скоріш за все, вивчення цієї сішки, а в мене поки що немає ніяких вообще ні вивчень, нічого. Того вони мене так швидко наздогнали. Тут вивчення раз на тиждень, як я розумію, вайпаються, а я зайшов в той момент, коли, коротше кажучи, нічого в мене і в інших чуваків не вайпнулось. Отак оце назвем. Хочу вивчити дерев'яні паркани, попробувати зробити хоча б якісь стіни. А, вивчив паркани, прикинь, а мені випали ось 29 штук. Мені треба обкрутитися, пацани. У мене є 20 сіг, тільки я дуже боюся виходити і пробувати рейдити тих пацанів. Угу, вони добудували собі трошечки вихід. Я ще не розумію, подожди, це в них які двері? Ну, вроді МВЯшка. МВЯшка це сильно жирно. 20 сіг це буквально 8 сіг одна стіна. Це, коротше, блін, щоб їх забахати, треба неабиякі ресурси, грубо кажучи, яких у мене, на жаль, немає. Ну, до мене зате на острів ніхто не йде, воно хтось летить, тільки правда. Як вони тепаються туди, я не розумію. Вони ж, бачиш, типа, привозять собі просто ресурси звідти. А як вони це роблять, я хз, чесно кажучи. І погнав, чувачок. Хз. Короче, ладно, пора злазити, надо стінки розставити. Чо, знову до мене летите? Пацани, ви вообще <laughs> неадеквати повні. Оно, диви, знову його розбили. Придурки. Просто придурки. Чувачки пригають у мене на базі. Просто прекрасно. Я думаю, що цей калаш ми залишимо на деф. А я поки що до них за цим ось вийду. Де там мої улюблені набої? Каву. Ну вони знову на даху, походу. Вони там розквасились знову. І знову десь на даху сидять. Або знову розбились. Не бачу. Тут тепер не вилізу. Чи я не знаю, куди вони пропали. Вони просто щось вчудили таке цікаве. Мені гаражки ось дали, поки вони там будуть мнутися, я щас трошечки заапаюсь.
Ну мені щось більше всього здається, що вони тупо розбились. А що случилось, пацани? А де ви? Ні, ви що, реально розбилися тут чи що? Та ну не гоніть. Тут ще десь в мене поле з мінами було, треба акуратно. Ну прикиньте, вони просто пропали кудись. Їх тупо немає. Я тобі кажу, вони щось таке вчудили, що вони тупо розбилися і десь попропадали ще й їхні тіла. Коротше, ладно, зараз перевіримо. Хоча знаєш, як зробимо? Подожди. Якщо вони порозбивалися і вони там сидять на кадешки, то чому ми не можемо піти і їх забахать? Я думаю, що це самий найкращий варіант, який тільки можна придумати. Беремо ці 20 сішок, тупо не паримося. Одягаємося. У мене є ще один калаш, якщо що, на камбек. Типа, якщо не пробувати, то що? Як тоді грати, якщо не спробувати їх зарейдити? Ну вони по-любому розбилися, або я не знаю, куди вони ще б могли пропасти. Для мене це тупо загадка. Погнали. Ну да, вони розбились, у них було КД. О, це я наробив ділов. Оце я наробив! Капзда, провтикав 20 сішок. Провтикав 20 сішок. Я тупо дуже довго думав і не знав, що у них там просто КДшка чи що. Чи що вони Ну, вони, типу, зробили щось таке нелогічне, що я просто не поняв, <laughs> чи що мені робити. <laughs> Типи якісь ще больні. Це просто капець. Самий прикол, що вони, типу, не соображають вообще, що робить. І я не соображаю. Я ще й злив дуже хороший калаш. Ну да, мене абсолютно ніфіга немає, блін. Оце я баран. Який взагалі шанс, що мені випаде другий верстак, наприклад. Або третій верстак. Я думаю, що дуже низький. <laughs> Це просто капзда, якісь чаї випадають. Просто взяв, підігнав пацанам назад 20 сіх. Вчудив фігню? Вчудив фігню. Так, я поки скидаю з себе оцю всю движуху, я хочу піти подивитися, що вони там взагалі позливали. Може добуду, коротше, якось той коптер. Блін, хочеться їм зробити кавабангу якусь конкретну. Обпливти їх з якоїсь сторони і попробувати до них залізти на острів з пайпом. Мені здається, що це офігезна ідея. А вони воно поглядують, ти поняв? Вони збираються, вони хочуть мене ще раз рейдити йти. Да, він уже йде мене рейдити, ти прикинь? А він в пічці щось робить. Гірлянду мені дали. Офігенно, супер. Так, поки він мене не бачить, мені треба срочняково туди. У них такі кустики тут хороші, прям плотні. Може вони попробують на коптері летіти, та я їх тут загасю. Не знаю, ідей повно. Ну, в них якась, походу, ще проблема є. Хтось з ними тут стріляється. Я поки що не буду лізти, попробую тут посидіти. Може вони будуть летіти до мене на коптері, що в них не сильно виходить. Но тим не менш. Як ти мене бачиш? Прикол. А як він мене попалив вообще? Короче, мій план <laughs> не спрацював. О, вони знову до мене летять. Челіки, ну. Я так і думав, от чесно. Накидають сішки. Ні, це якась граната непонятна. Але фіолетову гранату я ще не бачив. Так, дай подумать, дай подумать, дай подумать. Ви ще й внизу, боже, ви мої умнічки.
Другий, походу, втік. А другий здох от сішок! Чувак, ти такий баран. Подиви, вони вже дошли тупо мені в шкаф. Тупо в шкаф зайшли. Так. Двері, двері, двері. Двері, двері, забудова. Двері, двері, забудова. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, як же я встиг. Як же я встиг, пацани. І сішки я в нього забрав. Як же я встиг. Так, двері надо. Треба спочатку від цих здихатись, придурків. Це скинем, а з калаша їх розвалить попробую. Наверх не залізу мішає. Біда, біда. А, у мене кадешка 120 секунд. Йо-майо. Ну добре, що я сішки позаносив, но він щас мене залутає за ці 120 секунд. І що я просто нажму респаун? Я поняв, тут рандомно не можна заспавнитися. А можна я за цей скільнусь, будь ласка? Бо якщо я так щас протупив і зареспавнився там, де мені не треба, то це, звісно, буде просто таке фіаско. У мене ж є ще спалки, дайте зареспавнитися. Чи я тут можу спавнитися, скоріш за все? Да, я поняв фішку. Я зрозумів, як чуваки собі закуповують оте все. Вони просто тут респавняться і, коротше, роблять все. Якщо у пацанів зараз будуть сішки, то, скоріш за все, що біда. Я не так багато часу прожив. Наскільки довго я хотів прожити, я не знаю, але я тупо півгодини було перемир'я, і півгодини я тупо прожив до цього моменту. Це просто жесть. Ну я сподіваюся, що я забрав у пацанів сішки, і зараз вони там сидять, курять бамбук. Ну ми поки живем. Але на базу наклеюють дофігільйон сішок. Офігеть, скільки сішок наклеюють. Ну хтось прийшов, хтось ще прийшов. Чи не прийшов? Ага, я поняв, мене з усіх сторін закрили, я поняв. Це вообще якісь другі чуваки. Або їх троє. <laughs> Або їх троє, як варіант. Ну, до речі, я по ідеї, якщо вони не поламають усі спалки, які в мене тут є, які я розкидав по приколу, то в теорії я можу зареспавнитись знову там, знову розвитися і попробувати їх забахати. Ну, це ми щас подивимося. Так, ну що, пробуємо. У мене пройшло КД на спалках. Мені цікаво, чи чуваки вафлі, чи ні. Звісно, вафлі. Але вони забудували. Тим не менш, вони додумалися, то що треба забудувати мою базу. Але чи забудували вони повністю? А, ну вони ще й в базі.
Що, фрік, блядь? <laughs> Не ти дебіл. <laughs> Придурок. Я ще тут спалки накидаю. Так тут в цьому режимі можна безкінечно жити, якщо накидати спалки просто на чужих островах, що гониш. Забирай базу, да будь ласка. Так, хорошо, мені треба як можна більше спалок, я тоді буду безсмертний. Все, тут спалочку кинемо на цьому острові. Ой, а там пацан якийсь. Я на самом деле не думав, що мене настільки бистро винесуть. Субмарінка у мене появилась. Ну це просто чуваки, я так розумію, не перший день в цьому режимі, і вони шарять, типу, що, куди і куди робити. Тут ось чувак в онлайні є, там воно построїлась здоровенна база. На мені тільки. О, 1400 скрапа випало одним просто слотом, ти що гониш? Єдина на самом деле проблема, яка в мене є для того, щоб збудувати тут базу, тут тупо немає переробника. Мені для того, щоб переробляти ресурси, мені доведеться, типу, ходити на той острів. Звучить, наче як дурня, ні? Всі сходимо, хоч глянемо, що там робиться. Якщо зараз тут тихо, в мене є ще один варіант, як мені свою базу повернути. У мене є сопля з бабахами. Одного попробуємо. Коротше, кидаємо туди соплю. Щас попробуємо щось тут вчудити. Ще кинемо тут спалку на всякий. Та й будемо чекати. Коротше кажучи, стояв я тупо ждав шмотку, а в ітозі мене мій шелтер забахали. В общем, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо ви ще захочете подивитися на цей режим, я вже буду точно готовий для того, щоб <laughs> хоч когось зарейдити. Підписуйтесь, ну і до слідчого відео.